Welcome to the Fairy's English Channel. Вітаю вас на каналі Fairy's English.
Good morning, children. I'm glad to see you at my English lesson. Today we have a test in the topic "Free Time". Отже, ми з вами закінчили роботу над юнітом 8 у вашому підручнику за темою Free Time – вільний час. І сьогодні у нас з вами діагностувальна робота з цієї теми. Повторіть, будь ласка, усі слова, які ми вивчали. Повторіть правило про past simple, минулий простий час. Повторіть, як утворюється речення у цьому часі. Повторіть, як утворити минулий час дієслів. І також пригадайте усю інформацію, яку ми з вами вивчали у цій темі. I wish you good luck. Я бажаю вам удачі. Сподіваюся, що всі ви виконаєте діагностувальну роботу дуже добре. So, let's start your first task. Ваше перше завдання. Put the words into sentences. Ставте слова у речення. Перед вами шість речень, кожному з яких є пропуск. У пропуск вам потрібно вставити слова, які зазначені ось тут у довідці. Всі ці слова ми з вами вивчали протягом теми Free Time. Давайте розберемо ці слова. Street, guide, fireworks, lemurs, weekend, concert, feeding time. Давайте пригадаємо деякі з них. Отже, street – вулиця, guide – це екскурсовод, fireworks – феєрверки або салюти, lemurs – що це за тварини? Пригадайте. Weekend – поєднані два слова week – тиждень, end – кінець. Що це за дні такі, як ми їх називаємо? Concert – слово дуже схоже на українське. And feeding time – це час годування. Давайте прочитаємо перше речення. Last Sunday we were at the zoo and there were funny there. Пригадайте слово were. Пам'ятаєте, що за допомогою цього слова ми можемо утворити минулий час, так? Воно зазвичай використовується з множиною і означає були. Отже, минулої неділі ми були де?
І там, де ми були, були смішні або веселі. Хто? Ну, якщо ми були в зоопарку, то звісно, що там були тварини. Які смішні або кумедні тварини були у цьому зоопарку? Подумайте і вставте потрібне слово. Animals in the zoo were hungry because it was. І так, тут у нас уже з'явилося слово was. Пригадайте слова was та were, які ми використовуємо в минулому часі. Якщо were використовується з множиною, означає були, то was використовується з одниною і означає був, була або було. Отже, тваринки у зоопарку були які hungry? Тому що був, якщо тварини були голодні, значить настав час що? Подумайте і вставте потрібне слово. I like to visit my granny at the. Я люблю відвідувати мою бабусю. Тут має бути зазначений час, або ж день, або період, коли ми зазвичай відвідуємо бабусю та дідуся. Подумайте, яке слово з довідки краще тут вставити. There are a lot of cars in the. A lot of означає багато. Отже, багато машин де, діти? The was great and there were in the evening. Тут потрібно вставити два слова. Був чудовий, хтось там або щось був чудовий, і були у вечорі. І так, чудовим був хто? Ми відвідуємо з вами зазвичай такий захід, якщо якесь свято чи, можливо, особливий день. А якщо ми відвідаємо цей захід, то ввечері, зазвичай, якщо це якесь святкування, то ввечері буває що? Подумайте. Last summer Tom was in Kyiv. He visited many interesting places and listened to them. Минулого літа Том був у Києві. Він відвідав багато цікавих місць і слухав. Кого, діти, ми слухаємо, якщо відвідуємо якесь нове місто і нам проводять екскурсію? Task 2. Match the words with the word combinations. Співставте слова зі словосполученнями. Подивіться, будь ласка, ліворуч у нас зазначені різні місця або ж заходи, які ми використовуємо у вільний час, які ми відвідуємо для розваг.
А праворуч зазначені дії, які можна у цих місцях або заходах виконати. Наше з вами завдання – співставити, що в якому місці ми можемо зробити. Давайте розберемо ліву колоночку. A zoo, ви знаєте, що це за місто. Museum of Cars. Museum ми з вами вивчали, of Cars – це автомобілів. Fast Food Cafe. Cafe – знайоме вам слово, це кафе. Fast food – це швидке харчування, або ж fast food, ми так і кажемо. Кафе, fast food. Boat trip – подорож на човні. Stadium, згадайте, що це за слово. І останнє місце – Jump City Kids Center. І так, Kids Center – це дитячий центр, Jump City – це його назва. Ми її не будемо перекладати. Отже, що таке дитячий центр? Це таке місце, де є різні атракціони, батути, можливо, якісь там інші розваги, лабіринти і так далі. Я думаю, що ви з батьками такі місця відвідуєте. А праворуч ми з вами розглянемо, що ж можна робити в цих місцях. І так, play sport games and run. Це ви перекладете самостійно. Sail down the river. Проплисти річкою, да? Have fun with my friends. Have fun – це веселитися з ким? Подумайте. Feed the animals. Animals – це в нас тваринки, feed – це годувати. Eat sandwiches and burgers. Їсти що? Ви точно знаєте ці слова. See old cars. Подивитися на старі автомобілі або побачити старі автомобілі. Подумайте, яку з цих дій ми виконуємо в якому місці. Співставте ліву частинку з правою. Task 3. Listen and do the task. Прослухай і виконай завдання. Отже, третім завданням у вашій діагностувальній роботі буде аудіювання. Зараз ви прослухаєте невеличкий текст, він також буде стосуватися теми Free Time, а, зокрема, він буде з теми Birthday. Пригадайте, що таке Birthday? Зараз хлопчик на ім'я Сем розповість вам про свій день народження, про плани, про те, що він робив і так далі. Ви уважно послухаєте текст, а далі виконаєте завдання.
Listen to the text. It was Sam's birthday last Monday. His parents planned to organize a picnic for him. But the weather was rainy on Monday. They didn't go to the picnic. On Tuesday, the weather was foggy and windy. There was no picnic. They wanted to have a picnic on Wednesday, but the weather was cold. They decided to go for a picnic on Thursday, but there were clouds in the sky and no sun. On Friday, Sam's parents worked, so there was no picnic. On Saturday, the weather was sunny, but Sam's friends visited their grandparents. So Sam invited his friends for a picnic on Sunday.
Тож, діти, ви прослухали текст про Семовий день народження. У тексті ви почули назви днів тижня, а також ви почули, яка погода була у дні тижня, які перелічив Сем. Подивіться, будь ласка, на завдання, яке ви будете виконувати до цього тексту. Отже, перед вами дні Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday and Saturday. А нижче у нас позначки погоди. Давайте подивимось, яка погода на кожній позначці. So, what's the weather in the first picture? Yes, it is rainy weather. What's the weather in the second picture? It is foggy weather. What's the weather in the third picture? На третьому малюночку яка погода? Подумайте і назвіть. На четвертому і на п'ятому малюночку. А зараз, згідно тексту, співставте погоду і день. Наприклад, яка погода була on Monday? Яка погода була on Tuesday?
З'єднайте день тижня і малюночок, що відображає погоду у цей день. А далі, діти, складіть речення за зразком. The weather was cold on Wednesday. Що тут зазначено? Погода була холодна у середу. Це вам вже перша підказочка, так, що в середу була холодна погода. Далі, the weather was on. Зазначте погоду і день. Таким чином, запишіть усі речення, які ви почули про погоду у дні тижня. Якщо вам потрібно прослухати текст двічі, будь ласка, поверніться до відео і прослухайте його ще раз. Task 4. Look at the pictures and say, what did the children do at Sam's birthday party? Подивіться на малюнки і скажіть, що робили діти під час Семового дня народження та вечірки на честь його дня народження. Дітки, зверніть увагу на питання What did the children do? Якщо ми маємо допоміжне дієслово did у питанні, значить, в якому часі стоїть питання? Вірно, воно стоїть у часі past simple, в минулому часі. Отже, коли ми з вами будемо давати відповідь, нам також треба поставити дієслова в минулий час. Давайте з вами подивимося, що ж робили діти, які дії відображені на малюночках. І так, на першому малюнку що це таке? Children, що вони роблять? Watch cartoons, так? Дивляться мультики. Дивіться, я сказала речення в теперішньому часі, так? Watch cartoons. Що потрібно зробити з дієсловом watch, щоб поставити його у минулий час? Дам підказку, що це дієслово правильне. Що ми робимо з правильними дієсловами, щоб поставити їх у минулий час? Вірно, ми з вами додаємо закінчення ed. Отже, подивіться, перше речення в мене вийшло. Children watched cartoons at Sam's birthday party. Діти дивилися мультики на вечірці Сема на честь дня народження. Так, бачите, в мене вже дієслово watch із закінченням ed. Наступна дія, яку ми бачимо на малюночку, це sing song, так? Співати пісень. І так, знову ж таки, sing songs – це в теперішньому часі. Дієслово sing – співати неправильне. І його минулий час, тобто другу форму, ми вже знаємо з вами. Sing, Sang. Вірно. Отже, в мене вийшло таке речення. Children sang songs at Sam's birthday party. Діти співали пісень. Я поставила дієслово sing у минулий час. Слідуча дія – це play games, так? Грати в ігри. А як сказати, що діти грали в ігри? Що з дієсловом play треба зробити? Воно правильне. Отже, до нього потрібно додати що? Подумайте і запишіть речення, як у зразочку. Наступна дія – dance. Танцювати. Діти танцювали у Сема на дні народження. Dance – танцюють, а танцювали діти, як сказати? Дієслово dance правильне. Ми маємо до нього додати закінчення ed, так? Але дієслово вже закінчується на літеру І. Отже, друга літера І не додається, додається тільки D. Запишіть речення, яке ви утворили. На слідучому малюночку що у нас відбувається? Yes, children pull on the ears. Смикають за вуха іменинника, так? Так, давайте пригадаємо з вами, що смикати – це pull. Pull – правильне дієслово. Значить, як ми поставимо його в минулий час? Поставте дієслово в минулий час і запишіть речення. І на останньому малюночку у нас що діти їдять? Торт, так? Eat cake. Так, eat a cake – це їдять торт. А як сказати їли торт? Дієслово eat неправильне. Яка його форма минулого часу? Згадайте і запишіть речення. Task 5. Write sentences in past simple. Запишіть речення в минулому часі. Перед вами 6 речень, але вони стоять в теперішньому часі. Нам з вами потрібно їх поставити в минулий час, а фактично змінити що, діти? Вірно, треба змінити дієслово. Отже, перше речення. I make a wish on my birthday. Я загадую бажання на мій день народження. А як нам сказати загадав? Де дієслово в цьому реченні? Вірно, make. Яка форма минулого часу дієслова make, якщо воно неправильне? Вірно, made. I made a wish on my birthday. Таким чином ми маємо змінити речення. Children drink lemonade at the party. Діти п'ють лимонад на вечірці.
П'ють лимонад – це теперішній час. Як сказати пили лимонад? Вірно, треба змінити дієслово drink. Як поставити це дієслово в минулий час? Згадайте, що це неправильне дієслово. We visit Lviv in winter. Ми відвідуємо Львів зимою. А як ми скажемо, ми відвідали Львів? Пам'ятайте, що дієслово visit правильне. Отже, як ми поставимо його в минулий час? Вірно, we visited. Додамо закінчення ed. Прочитайте четверте, п'яте і шосте речення і змініть його з теперішнього часу на минулий. Task 6. Choose the right verb. Оберіть правильне дієслово. Ми з вами працюємо з дієсловами was та were. На початку діагностувальної роботи ми повторили, що означають ці дієслова. Наразі нам з вами потрібно прочитати речення і вибрати, яке дієслово потрібно в ньому використати – was та were. You was, were very busy on Friday. Отже, very busy – дуже зайнятий у п'ятницю. Нам треба сказати, що ти був дуже зайнятий у п'ятницю, так? Діти, ми з вами чуємо переклад «був». І хоча нібито за змістом має використатися дієслово was, оскільки воно використовується з одниною, але ми з вами пам'ятаємо, що you в англійській мові – це і ти, і ви. І в цьому реченні ми не знаємо, що ми використовуємо – ти чи ви. Тому нам треба взяти дієслово were, бо ви пам'ятаєте, що з you, навіть якщо воно означає ти, ми використовуємо were завжди. I was were in the museum yesterday. Я був у музеї вчора. Яке дієслово нам потрібне? Was чи were? Це однина чи множина? The weather was were sunny and hot last week. Погода була сонячна та жарка минулого тижня. Подумайте, що тут підійде was чи were? Погода однина чи множина? Прочитайте інші три речення і з'ясуйте, яке з двох запропонованих дієслів ми оберемо. Task 7. Make the sentences negative and interrogative. Утворіть заперечні та питальні речення.
Давайте з вами прочитаємо перше речення. My friends sang songs at the party. Мої друзі співали пісень на вечірці. Діти співали пісень – це який час? Теперішній, минулий чи майбутній? Так, це минулий час. Розповідне речення стоїть у минулому часі. Отже, заперечне й питальне речення ми також маємо утворити в минулому часі. У вас є дві підказочки. Дивіться, питальне речення у нас завжди починається з допоміжного дієслова did, а в заперечному ми використовуємо didn't для заперечення, так? Отже, давайте з вами разом спробуємо розібратися з першим реченням. Подивіться, будь ласка, мої друзі співали пісень на вечірці. Давайте спробуємо сказати, мої друзі не співали пісень. Отже, у нас залишається my friends, так, бо це підмет, хто співав? My friends. А тепер нам треба сказати не співали. Для заперечення ми використовуємо допоміжне дієслово did плюс часточка not, ми його скоротили і получилось didn't. My friends didn't. Далі в нас уже друга форма дієслова, тобто минулий час дієслова sing – співати. Да? Але ми пам'ятаємо, що якщо у нас вже стоїть didn't, то це вже означає, що речення в минулому часі. Отже, саме дієслово нам не потрібно ставити в минулий час. Значить, ми його повернемо в теперішній час. Sang – це минулий, а в теперішньому часі співати буде sing. Значить, получиться my friends didn't sing songs at the party. Отже, в нас получилось речення заперечне. Наступний тип речення – це питальне. Ви бачите, що питальне починається із did. Тож, did ми маємо спитати, чи співали мої друзі пісень на вечірці? Did my friends. Речення також почалося з did, отже, ми вже знаємо, що це минулий час. Значить, саме дієслово співати ми в минулий час не ставимо, повертаємо назад його в теперішню форму sing songs at the party.
Did my friends sing songs at the party? Знак питання, бо це питальне речення. Тож таким чином ми з вами утворили два речення – заперечне і питальне. А зараз давайте прочитаємо друге речення. We saw fireworks in the evening. Ми бачили феєрверки ввечері. Спробуйте сказати, ми не бачили феєрверки ввечері, а потім запитати, чи ми бачили або чи ви бачили феєрверки ввечері. Пам'ятайте, що saw – це минулий час дієслова see. Коли ви будете утворювати заперечну питальну форму, ви повернете це слово у теперішній час. І речення номер 3. I invited my friends to the cafe yesterday. Я запросив моїх друзів до кафе учора. Запросив, так, діти? Тепер нам треба сказати «я не запросив». Зверніть увагу, що дієслово invite правильне, бо в нього є закінчення ed, так? Але коли ви будете повертати його в теперішню форму, пригадайте, на яку буковку закінчується дієслово invite в теперішньому часі. Будьте уважні, щоб записати форму теперішнього часу правильно. Task 8. Завдання номер 8. Read the text about Kyle's birthday party and do the task. Прочитайте текст про вечірку Кайла до дня народження і виконайте завдання. Let's read the text. My birthday was on Saturday. I had an outside party with my friends. We listened to music, danced, ate a cake, and swam in the pool. My dad helped to organize funny games for us, and the winners got prizes. My friends gave me nice presents. I was happy and surprised when my cousins from the village came. They gave me a lot of fruit from their garden. Then I blew out the candles on my birthday cake. In the evening, there were fireworks. It was the best birthday party in my life. Давайте розберемо деякі слова з цього тексту. Outside party. Пам'ятаєте, так, що це вечірка на вулиці, десь за межами приміщення, так? Наступне swam in the pool. Swam – минулий час дієслова swim. Swim – це плавати або купатися, так? Купалися у басейні. Наступне дієслово organize. Organize схоже на наше українське дієслово і означає воно організувати.
Winners – переможці. Surprised – здивований. A lot of fruit – багато фруктів. Далі пригадайте дієслово blew out the candles. Candles – це свічки. Отже, що зробив Кайл? Він задув свічки на своєму святковому торті. Згадайте прикметник the best, найвищий ступінь порівняння, так? The best – це найкраща, найкраща вечірка. Перечитайте текст ще раз, а далі виконайте таке завдання. Say if the sentences are true or false. Скажіть, правдиві речення чи неправдиві. Прочитайте речення та зазначте їх значками плюс, якщо речення true, правдиве, і мінус, якщо речення false, неправдиве. Будьте уважні, читайте речення і перекладайте. So our test is over. Наша діагностувальна робота закінчилася. Я сподіваюся, що вона була для вас не важка, і всі ви виконали її дуже гарно і підсумували свої знання з теми Free Time.